Що означає поява глухих качанів без зерна? У чому причина?
Ну, причин може бути безліч. Да? Найбільш поширені це шкідники, да? Наприклад, там, діабротика повідгризала пилові трубки, да? І не змогли запліднитися насінинки. Кожна насінинка має з метелки запліднитися. От, відповідно, якщо шкідник якийсь пошкодив або якась хвороба зайшла так само, ну, хвороби рідше, в основному шкідники. От, а крім того, ще може бути дефіцит елементів живлення. От, це три найбільш поширені причини. Хоча ні, є ще четверта. Спека. Ще може бути температурний стрес. Ви ж знаєте, да, що при температурі 42 градуси проходить коагуляція білка. Да, відповідно, просто метелка могла стерилізуватися. Да, відповідно, ну, не було чому. Пилок стерильний попадав в пилові трубки. Відповідно, стерильний пилок не може запилити качан. Відповідно, насінинки не запилені, а відповідно, зернинок нема. І ми бачимо таку дуже неприємну картину на полі.